Мої вітання, товариство! Сьогодні розкажу вам про ручну циркулярну пилу Meister M S шістсот вісімдесят один. Ця пила рекомендована для професіоналів, які виконують будівельно-монтажні роботи у важких умовах, а також для промислових робіт. Її зручно використовувати для різання пластику, фанери, дерева, алюмінію та інших металів. Давайте подивимось та розпакуємо її. В комплекті йде сама пила, диск для різання і шестигранний ключ. Це, в принципі, все, що потрібно нам для роботи. Стосовно технічних характеристик, хочу сказати, що заявлені характеристики досить потужні для ручних пил. Отже, потужність її дві тисячі ват, швидкість обертів шість тисяч шістсот за хвилину, діаметр леза сто вісімдесят п'ять міліметрів. Основа для різання тут контролюється від нуля до сорока п'яти градусів і можна собі її фіксувати. Плюс тут є отвори для паралельної штанги, але, на жаль, вона не йде. В комплекті її можна буде згодом докупити. Є лазер для точної та комфортної роботи. Так він працює при денному світлі, коли буде темніше, звісно, він буде освічуватись ще краще. Працює він від двох батарейок типу три А. Немає додаткової ручки, як зазвичай в інакших пилах, але її максимально комфортно тримати ось так. Якщо потрібно, допомагаєте собі, тримаючи за ось цей корпус. Давайте я вам одразу покажу, як прикрутити ніж. Є такий стопірець для того, щоб не прокручувався шпендель. Затискаємо його і прокручуємо ход, по ходу пили. Ключем собі допомогли. Відкрутили, зняли шайбу, зняли затискач. Обов'язково пам'ятайте, що цей з двома дирками має стояти наверху. Відтягнули захисний кожух. Вставляємо пилу і перевіряємо, чи правильно вона буде йти по ходу пили. Тут є стрілочки і тут, вони мають співпадати. Повертаємо назад, ставимо шайбу, накручуємо спочатку рукою, затискаємо топірець І трішечки з чуттям докручуємо. Обов'язково перевіряйте, щоб не було шату. І для початку спробуємо вімкнути її на холостому ході. Якщо все добре, нічого не тре, не стукає, можемо приступати до роботи. Давайте спробуємо різноманітні способи нарізання. Отже, ця пила чудово підійде для професіоналів та для домашнього використання. Дуже зручно, нагадую, що є лазер і хороша ціна.